Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Змучилися від інфоциганства? Розумію. Виснажили картинки успішного успіху? Розумію. Набридла гарна чіпляюча ілюстрація, не підкріплена реальною користю? Розумію. Ось тому мій канал «Лікувальні казки від Кочанської Ірини» – це не успішний успіх у вихованні дітей. І не пусті балачки чи не підкріплені досвідом лайфхаки. Так, мій канал – це не самі яскраві кадри і не самий захоплюючий контент, хоча дивлячись для кого. Проте це класична психологія, яка працювала, працює і буде працювати. Це класична казкотерапія та терапевтична казка, яка вже коригує і змінює світосприйняття не тільки малечі, але й дорослого. Ви зі мною? Тоді підписуйтесь. Терапевтична казка тут.